Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. одинадцяте червня двадцять четвертий рік, і сьогодні подивимось, що можна тут зробити з альткоїнами, які є ще точки входу, що можна ще купити. І як завжди починаємо з мого сайту cryptoviktor крапка ком, до якого прив'язаний цей YouTube канал, де ви можете дивитись всі альткоїни, які ми розглядали, просто відтворити все і весь список по черзі дивитись. Вчора відео було, хто не дивився, продивіться, бо, гадаю, тут зібрались люди, які чітко розуміють. Біткоін і альткоін сезони дуже пов'язані між собою. А на сайті CryptoViktor ми заходимо вчора, тут біткоін був, сьогодні заходимо на сторінку альткоїнів. Це загальна сторінка по руху альткоїнів. До речі, про біткоін можете подивитися і прямо тут на сайті відео є, дивіться. Аналіз і все тут є. АльтСезон. Новачкам радив би подивитись, що таке альткоїни. Можливо, минуле відео подивитися, публікації популярних ресурсів. Можете дивитися цей індикатор, який за дев'яносто днів бере п'ятдесят альткоїнів і показує нам, в яку сторону все це рухається. Ну і бачите, так, начебто розпочався рух наверх, але все зараз вернулося повністю в біткоін сезон. Тобто людям зараз не до альтів. Поки ще біткоін сезон. І таких індикаторів багато. Отже, заходимо на сервіс для трейдерів та інвесторів. І, наприклад, такий індикатор домінації біткоїна. Ви бачите, в якому зараз місці. І, на мій погляд, минулого домінування вже не буде, бо все ж таки альткоїни займають свою частку і вже не буде там в них тридцять відсотків, а гадаю, цього сезону сорок відсотків вони візьмуть. Тому і біткоїну залишиться свої шістдесят відсотків. Ну, доволі високий відсоток. І в якому приблизно місці ми знаходимося зараз, ви бачите. Ну і ще один індикатор.
Домінації всіх альткоїнів без топ десять, без самих потужних, які ми можемо побачити на CoinMarketCap, і там перша десятка. От її ми вбираємо. І що зараз діється з остальними альткоїнами, там сотня, дві, точно не знаю, скільки їх тут, але без головних альтів. Минулого разу було зростання, зниження, потім потужне зростання. Це був двадцять перший рік, коли і був сезон, альт-сезон, повернення на середню зону і максимуми. Зараз, гадаю, ви бачите, в якому місці і цей індикатор. Може бути ще зниження, ну, звісно, може бути, але потім потужна фаза зростання. Це буде, ну, початок осені. За цим індикатором, якщо буде повторення, то сильна фаза зростання осінь. Переходимо до альткоїнів і пару слів про біткоін. Вчора ви бачили, так, був такий сквізовий рух. Це навіть не вчора, а сьогодні ночі на азійську сесію пішло трошки вниз. Але, на мій погляд, це хибний вихід з оцього коридору, який був і наверх зовсім недавно, так? Тому я гадаю, що зараз на європейській сесії трошки підтягнеться, він зайде в цей коридор, а ю ес ей може знову підтягнути його на ту середню зону коридору. Я так бачу ситуацію. Ну, подивіться, тут вже індикатор моментум е, минулого разу червоні були темні, змінені на світлі, і все пішло на вирівнювання. І зараз так само темні міняються на світлі. Ну і, можливо, зараз так само буде це вирівнювання. І рух зайде знову в той коридор. Безпечний, на наш погляд. Відкриваю список токенів криптовалют, які ми вже розглядали, і вибираю фільтром частину з них, яку я вчора подивився, що ну, можна її зараз купувати. І розпочинаємо з AVAX. На місячному таймфреймі нічого не міняється. Пам'ятаєте, моя думка була така, що буде зниження. Можливо, тут іще буде фаза зниження. Але знову ж таки, літо буде в цієї Тут десь буде, можливо, двадцять вісім тридцять п'ять. Після чого вже рух в середню зону сімдесят п'ять, і це вже осінь. Те саме ми можемо побачити на тижневому графіку. Схожа конструкція перед потужним зростанням була минулого булрану і зараз так само на тижневому графіку вона практично вже завершена. Тому, можливо, вже в цьому або наступному місяці почнеться те розвернення і зростання. Ну, а в денному розумінні зараз купувати, та можна, в принципі, ну, трошки знизиться і буде та кнопка Buy, ну, це більше для трейдерів. Нам більш цікаві тижневі та місячні таймфрейми. Йдемо далі. Ви самі бачите, в якому місці зараз Polkadot. Ну, місця дуже-дуже привабливі для закупки. Він ще трошки знизився. Ну, шість це десять іксів практично можна тут зловити. На дуже потужному і цікавому проєкті. Тут навіть і, і денний графік нема що дивитися. Шикарні місця і схожа конструкція з минулим разом, коли вже розпочався рух наверх. Минула кнопка Buy була на тому ж самому діапазоні, що і зараз Sell. Ну, нічого не міняється для Polkadot. Продовження накопичення перед фазою зростання, на мій погляд. Все те саме і зараз і по Ексі. Подивіться, була така хибна минулого разу фаза, що йде зростання, зниження, після чого пішла фаза зростання. І зараз те саме було, хибні такі декілька зелених свічок місячних, далі пішло вниз і подивіться, як було того разу, якщо буде повернення до такої конструкції, місця шикарні. Ну, це саме можемо бачити і на денному графіку. Ну, коли буде це зростання, чи може не буде, ніхто ж не знає. Але якщо буде повторення минулого циклу, то зараз місця просто шикарні. Ну, так само. Так само перед е, фазою зростання, яке було схожа конструкція, зростання, невелике зниження. І, звісно, всі ці проекти чекають біткоін. Тому ми на нього багато з вами часу виділяємо. І зараз місця для покупки і тут дуже хороші. Дуже сім і сім на атом. Класна ціна.
І тут візуально ви все це бачите, так? Ну, клас. сім і сім. Вже зниження таке, що, ну, на мій погляд, ну, буде ще таке зниження більше чи ні. Ну, можливо, вже ні. Денні можна і не, і не заглядати. Нам, головне нам дивитися на місячні і тижневі таймфрейми. One Inch продовжує накопичення і так само більше рух ми можемо побачити на тижневому графіку. Продовжується фаза накопичення. Коли це буде, дивимось на біткоін. Місця дуже шикарні. Ну, всі ці проекти є в нас на сайті. Заходьте і дивіться, там є фундаментальна все, новинна складова. Кому подобається той сервіс, заходьте, дивіться. Як і от Trust Wallet. Дуже в цікавому місці зараз. Три ікси можна брати, кому до вподоби цей проект. Але перед тим, як, скажімо, купувати, ну, почекайте на цьому індикаторі кнопку Buy, так, та й все. От зараз ще зниження, ну, якийсь час можливе. Тобто все просто дивимось в місячному таймфреймі, в тижневому. Вирішили купувати і тоді вже дивимось на денний графік, ну, коли то буде кнопочка, по, або по іншим тут індикаторам, де нормальні входи. Для інвестування не потрібно тут вже точно-точно. Приблизно зараз нормальні точки, наприклад, для Trust Wallet. Arbitrum. Ви самі бачите, яке місце. Що тут казати, так? А на тижневому те саме. Місця для покупки і ще якийсь час, можливо, тут будуть, а потім вже ні. Arbitrum дає таку можливість зайти. Далі. Ну, Link. Дехто вважає Link за якийсь еталон, наприклад, навіть даже альткоїнів. І дивіться, які місця. Можливо, розпочнеться фаза зростання, трошки здвинеться, як минулого разу, але вже, дивіться, пройшла фаза накопичення і Link готовий наверх, на мій погляд. Як і на тижневому графіку. Вже дуже готовий. Так можна сказати. Далі. ікс ар пі. Ну, це класика. Він живе своїм життям і коли піде, невідомо, але, можливо, він е, вирішив не йти одразу, почекати біткоін все ж таки, і якийсь час ще тут продовжити фазу накопичення, яка чим більше, тим потужніше може бути зростання.
Як і минулого разу була потужна фаза накопичення, і зараз іде. Ікс ар пі живе своїм життям. ВЕТ. Гадаю, візуально, і ви і без мене це все бачите. Шикарні місця для входу. Вони вже завершуються. Через місяць, гадаю, вже ми не будемо бачити щось подібне. Почнеться якесь зростання, і десь вже тут вже не буде о, потенційних отих іксів. Зараз все це ще є. ВЕТ – шикарний проєкт, роздивіться його. Як і Cardano. В якомусь сенсі це культовий блокчейн-проєкт з дуже привабливими місцями для входу. нуль сорок три, ну це практично низи. Практично низи. Класні місця. Які, повторюсь, по терміну, ну, вже завершуються. Лайткоін. Також сімдесят сім. Зимою ми можемо побачити три сотні за один лайт. Інформація є, дивіться на сайті. Це е, перевірений часом проєкт. Нормально. З гарною ідеєю, працюючим бізнесом. Також очікує зростання біткоїну. Все нормально, тут візуально можна побачити схожу картину з минулим циклом перед зростанням. Dogecoin також продовжує фазу накопичення і можливий вистріл наверх, як минулого разу. Також можна придивитися до цієї криптовалюти. Що стосується ефіріуму, ну тут, на мій погляд, зараз зниження і, можливо, іще це накопичення якийсь час буде. В рамках три-чотири буде це накопичення, після чого зимою ми можемо побачити ефір по шість. Тому, кому цікаві два ікси на такому проєкті, придивіться його. Ну і більш детально моя думка на тижневому графіку. Середня зона. Так, не низи, ну, ну, хтось на низах по тисячі купував. Зараз три ближ, з трьох до чотирьох. Так, ефіріум приблизно повторює ту конструкцію, яка була двадцять першого року. Зростання, зниження, накопичення і е, наступна фаза зростання. Ну, зараз ви приблизно бачите, в якому місці цього, цієї конструкції. Uniswap.
Також, якщо буде повторення минулого циклу, дуже привабливі ціни для входу. шість-сім іксів. Ви і так зрозуміли загальну динаміку, що місця для входу зараз просто шикарні і по терміну це все вже завершується. Заходьте на сайт і дивіться сьогодні сторінку по альтсезону і, звісно, саму сторінку криптоактиви. Дивіться, які проекти ми розглянемо далі. Більшість з них ви просили в коментарях. Якщо вам це відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, може і їм таке буде цікаве. Пишіть коментарі, дякую за вашу активність на сайті моєму і YouTube каналі. Це мені дає розуміння, що я не сам для себе це пишу, комусь воно потрібно. Пишіть свої думки, які проекти ви б хотіли ще розглядати. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, яким довіряєте, таким і донатьте. Але це дуже важливо. Завтра ми розглянемо наступний криптопроект. З вами був Віктор. До зустрічі!